За сприяння Снятинської міської ради розпочалися ремонтні роботи міського клубу номер один, що в мікрорайоні Микулинці. А саме, було закуплено фарбу, відновлено огорожу, шанці, замінено замок та освітлення, відновлено фасад клубу. Також ремонтні роботи розпочалися і в приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості «Сокіл».
Було бити, це таке.
Хотів би подякувати міському голові за підтримку і допомогу у ремонті клубу, відновлення фасаду, ремонт огорожі, помальовані підлоги, заміна замка, благоустрій території.
Ну що, у нас іде підготовка повним ходом до виборів. Робимо якісь трошечки ремонти. Хочу подякувати нашій владі міській, яка нам трошки дала е, фарби білої, вапна, лампочок, шпакльовку. Ми там робимо ремонт і всередині, коридор штукатуримо, погано підробляємо, щоб було гарно. Хочемо, щоб до виборів, щоб наші люди прийшли, щоб у нас було гарно і з задоволенням прийшли всі від, і віддали свій голос за, не будемо агітувати, за того кандидата, кого вони хочуть. Шановні виборці, тут ми хочемо зробити е, другий вхід. Цей вхід для тих, хто може, не може йти у нас по сходах, це наш сокіл. Кому тяжко, старенький, може хтось буде на колясці, то ми хочемо тут гарно приукрасити цей вхід, щоб тут були, заходили люди, які не можуть пройти по сходах.
До речі, виборці, отут можуть заїжджати ті, хто не може, на колясках слабенькі, можна буде заходити сюди, перші двері.